Знову вітаю, мене звати Валентин Ємець. Це друга частина комерційної пропозиції. Ми говоримо про те, що робити після того, як у вас вже з'явилося картування врожайності, і ви починаєте збирати дані в програмному забезпеченні. По суті, наступні кроки, про які ми зараз далі поговоримо, це якраз ось планування робіт та аналіз ґрунту. Це другий наступний крок після впровадженні точного землеробства правильно, по-правильному у вашому господарстві. Якщо, коли ви зібрали карти врожайності, ви бачите, де у вас на полі ділянки продуктивні, де у вас непродуктивні ділянки. В програмному забезпеченні, яке ви вже придбали, ви можете зробити зони. По суті, це вже будуть у нас зони врожайності. І на основі цих зон ви можете відібрати вже потім зразки. Тобто ми виділяємо зону, наприклад, де у нас там три і дві тонни, середня на поле у нас була, наприклад, там п'ять і три, в цій діляночці було чотири і п'ять, в цій діляночці було п'ять і шість, тобто зони неоднорідні. І нам цікаво, от тепер саме важливе, карти врожайності нам показали, куди нам треба бігти, де нам треба копати, так, щоб ми не перекопували все поле і не витрачали зайвих грошей, а діяли предметно, виключно і чисто на цільовий об'єкт. Оце величезна перевага наявності карт врожайності, про які ми говорили в попередньому відео. Якщо ми маємо з вами зони врожайності, це і буде для нас е, е, тією ціллю, е, точніше об'єктом, який нам буде необхідно дослідити. Тобто в чому причина, чому ми тут отримали три і дві тонни, наприклад, а не п'ять і шість, чому ми тут отримали п'ять і шість, чи можемо ми з цієї зони, де отримали три і дві, отримати п'ять і шість або більше, чи можемо ми щось зробити, наприклад, із зоною, де ми отримали чотири з половиною тонни, і чи варто це робити, чи ні. На всі ці запитання дасть нам аналіз агрохімічного обстеження ґрунту. По суті, дане відео кожен, хто дивиться, може сприймати як комерційну пропозицію від компанії Spectr Agro по роботі із аналізом, із аналізом ґрунту. Ми завжди пропонуємо для наших клієнтів максимальний діагностичний варіант обстеження. Він включає в себе мікро-макро показники. Не робимо базові ніякі, там азот, фосфор, калій, кислотність і так далі, тому що повне розуміння необхідно, для повного розуміння необхідно мати повний набір показників. Ціна однієї зони складає вісімдесят доларів. До вартості, до вартості обстеження входить власне послуги відбору, відбір автоматичним відбірником. Відео я залишаю зверху, посилання можете клацнути і подивитися, як машинка їздить і копає. Ми фіксуємо маршрути пересування.
фіксуємо точки, час знаходження на полі і так далі. Далі лабораторний аналіз по цим показникам, складаємо рекомендації. В цих, по цим рекомендаціям потім готуємо вам карти внесення, якщо в цьому є потреба, але ми їх готуємо фактично завжди. І надаємо звіт в друкованому та електронному вигляді. Якщо в когось є бажання завантажити в подальшому ці зони, наприклад, чи дані агрохімобстеження в якесь інше програмне забезпечення, ми також сприяємо цьому і допомагаємо. Тобто наступний крок після проведення агрохімі... після проведення картування і встановлення програмного забезпечення – це дослідження тих ділянок, на яких необхідно працювати. Відразу звертаю увагу, щоб не було, не було непорозуміння. Немає потреби відразу працювати з усіма полями. Треба працювати з тими, з тією кількістю полів, яку ви технічно можете точно обслужити. Фактично, ну, наприклад, ми говоримо, що у вас там п'ять чи сім тисяч гектарів, починати варто тисяча, півтори, максимум дві за один раз, і обкатати її, наприклад, там рік чи два, і потім переходити до наступної. Як правильно тепер вибрати ці поля, з чого, що, з чого краще, краще почати? Коли ви отримуєте карти врожайності, ви вже будете бачити, чи є на полі яскраво візуально видимі зони неоднорідності, чи їх там немає. Якщо поле відносно однорідне, то сенсу заходити і зонувати його, і щось вишукувати немає. Можна просто зробити, наприклад, варіант загальне обстеження, я посилання залишу, зверху можна буде зайти і глянути, що таке загальне обстеження. Якщо чітко видно зони, тоді заходимо в зонування. І таких от полів з яскраво видимими зонами у вас буде відсотків відразу там п'ятнадцять-двадцять відсотків. І з них варто починати, тому що це ті поля, на яких ви фактично втрачаєте більше, вони аж просяться фактично під обстеження, і це ті зони, червоні зони, так би мовити, на яких окупність від ваших інвестицій буде швидшою, ніж, ніж від решти полів. Отже, ми робимо аналіз. За якими методиками робимо аналіз? Це дуже важливе запитання. Ми робимо аналіз в Україні, але робимо за методиками, ну, фактично арбітражними, я їх називаю арбітражними, багато хто ще їх називає арбітражними. Можете прочитати, що це за методики. По суті, за такими методиками працює весь цивілізований світ. І в Україні є лабораторії, це вже не нульові, не не дев'яності, коли у нас був дефіцит по лабораторіям. В Україні є чотири-п'ять лабораторій, які можуть працювати дійсно чітко за цими методиками, так як працюють Сполучені Штати. І от після того, як ви отримали результати агрохімічного обстеження, ви вже можете побачити, наприклад, скласти собі там карти фосфору. Це також в програмному забезпеченні. Це ті дані, які ми надаємо, які ви можете потім імпортувати собі, і агроном ваш там, чи відповідальна людина може проглянути ці дані, так само в програмному забезпеченні, і зрозуміти причини. Наприклад, ось ми бачимо зараз карту фосфору, ви розумієте тепер, ага, значить, тут у мене фосфору тридцять чотири, тому я отримав на цьому, на, на цій ділянці, як ми як зараз пригадаємо, ми отримали тут п'ять і шість тонни. Тут я отримав, наприклад, тут в мене було сім, сім міліграмів на кілограм фосфору, тому тут я отримав, наприклад, три і дві тонни. Тобто вже зрозуміло, що треба працювати з фосфором. Але після детального обстеження у вас може бути так, що причини неоднорідності ділянок, причини високої врожайності на, в одній частині поля і причини низької врожайності на іншій частині поля – це будуть різні причини. І це також питання дослідження, не можна все міряти, так би мовити, якимось одним елементом. Тому, наприклад, карта внесення фосфору для конкретно даного поля виглядала б так. Сюди, там, де у нас висока врожайність, ми даємо шістдесят кілограмів, тому що це буде досить і більше не треба. На середню частину поля ми вносимо дев'яносто кілограмів на гектар, а цю, там, де у нас мало фосфору і низька врожайність, ми даємо нуль кілограмів. Чому так? Тому що тут причина може бути інша, як я вже сказав раніше. Це може бути просто низька кислотність, ось низька кислотність, і тут ми вносимо просто п'ятсот кілограмів, наприклад, карбонату кальцію. Це все буде зрозуміло після того, як ви дослідите ділянки. Після того, як будуть карти врожайності, і тільки після того, як ви відберете там зразки і проведете, або ми проводимо, як правило, цю первин, первинну аналітику і віддаємо ці всі дані на господарство. Яка ціль? Навіщо нам це треба і навіщо вам це треба? Кінцева ціль, можливо, трошечки забігає наперед, але кінцева ціль всі, всього цього другого підходу і взагалі всієї нашої роботи з господарством полягає ось в порівняльній характеристиці двох полів до і після втручання. Це карта прибутків і збитків. Це те, що повинно турбувати власника, директора, керівника підприємства, агронома. Неврожайність в першу чергу, так, без неї нікуди не можна, звичайно, що ми про неї думаємо. Але карта прибутків та збитків. І ось на цьому полі, яке ми розглядали нещодавно, ось це наше поле, це карта врожайності, це зони. Карта прибутків і збитків виглядає ось так. Тобто у нас є ділянка врожайна, є неврожайні, є середні, і наш прибуток з гектару складає тридцять чотири тисячі сто шість гривень. Наша робота, наша відповідальність полягає в тому, щоб ми вам на, шляхом проведення правильної аналітики, правильного відбору зразків, зонування забезпечили певний прибуток або повернення інвестицій, якщо це можливо, на повернення ваших фактично витрат в додатковому вигляді додаткового прибутку. Тобто після того, як ми правильно внесли сюди вапно, сюди внесли фосфор, сюди внесли фосфор, у нас збільшилась наша прибутковість з гектару на дві з половиною тисячі гривень. Це я зараз кажу для прикладу, але це суть. Тобто ми зацікавлені в тому, щоб за рахунок отакого правильного систематичного підходу у вас завжди збільшувався прибуток. Врожайність може не змінитися. Від року до року врожайність може залишитися тією самою, але ми націлені на підвищення прибутковості вашого поля. Тому, в принципі, ще раз підведу підсумок. Даний блок – це комерційна пропозиція з агрохімічного обстеження ґрунту від компанії Spector Agro, суть якої полягає в тому, що ми робимо розширений аналіз по зонам врожайності для ваших полів, якщо є карти врожайності. Кожна зона коштує вісімдесят доларів. Ми робимо за методиками, які, за якими працює весь світ, надаємо карти внесення, надаємо рекомендації, надаємо дані в друкованому, в електронному вигляді і супроводжуємо ці всі рекомендації, якщо в цьому є потреба. Тобто, для прикладу, на цьому полі, де було у нас три зони, три зони по вісімдесят доларів кожна, це двісті сорок доларів. Ось така вартість обстеження. І немає потреби робити там десятигектарну сітку, яка не працює взагалі для точного землеробства, там, чи п'яти, чи гектарну. Якщо у вас є карта врожайності, ви економите ще додатково на обстеженні купу грошей. Зараз відео не, не про це. Про, е, якщо цікаво, яка може бути економія за рахунок такого підходу та традиційного за сіткою, то ось я залишаю посилання з, згори, можна буде перейти за ним і наочно переконатися е, в правдивості нашого підходу. І далі буде наступне відео в цьому, в цьому блоці буде якраз присвячено супроводу, нашого супроводу, який ми надаємо для господарств у впровадженні оцієї системи елементів точного землеробства. Як ми забезпечуємо безперебійне функціонування цієї системи, постійне надходження даних, проведення аналітики, підтримку впродовж сезону, потім повторну аналітику і так далі. Все заради вашого додаткового прибутку з гектара. Далі буде.